І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, і ми знову прийшли в Poppy Playtime 4, тому давайте поїхали. Ми зупинилися на моменті, де Еліт, якщо я не помиляюся, де я є? Де я є? Окей, я так зрозуміла, що мені треба перезаходити. Надіюся, у мене зараз все буде нормально. Що мені з цим робити, я не знаю. Ми можемо повернутися на останній чекпоінт. Зараз спробуємо. Ми пролетіли якусь штуку. Ну я лечу за текстурою і все, я з цим нічого зробити не можу. Можливо, мені просто повернутися на якийсь інший чекпоінт і все, типу. Я спрацювала. Я не на той чекпоінт перейшла, зараз, зачекайте. Дуже добре те, що тут додали таку функцію, що можна на свої чекпоінти повертатися. До речі, поки я не знімала про Poppy Playtime 4, за цей час тут вийшло оновлення якесь. І трохи анімації поміняли на Ярнабі, наскільки я пам'ятаю, оце от. Я, можливо, пізніше гляну на неї анімацію, але точно не зараз. І що мені тут робити? Що в мене по текстурам? Я думала, в мене тут просто якась дверка така блистить. Ну, я не знаю, в мене більше ідей нема, тому я пропоную сюди стрибнути. Ого. Мені здається, я повернулася на свою початкову помилку. Ну це ніби тут, ну я не знаю, куди мені тут бігти далі. Я зараз побіжу, воно десь тут буде. Ну все, я цей момент пройшла, і я собі далі так іду тут. Ну, типу, ну поняли прикол? Я, типу, сама від себе втікаю. Ой, як страшно. Оце вже реально страшно. Я це навіть не замітила. А як мені пройти? Ну, то як я це маю пройти? Ну я зараз підійду, воно мене з'їсть. Що я маю з цим робити? Ого! А ні, не з'їсть. А може воно і хотіло, щоб ми цю анімку нову подивилися? Я надіюся, у нас зараз нічого не забагається і все буде окей. Зараз його заморозить, ми оцю штуку потягнемо.
I've been here gathering parts for the <laughs> Last.
Ну, якщо воно не забагається. О, все, заморозився. Тепер тягнемо оцю штуку. Ну все, ми прийшли на це саме місце. Я надіюся, у нас тут зараз все буде нормально. Так, у нас тут вже все нормально. Для вас це, напевно, зараз виглядало як 2 хвилини. А для мене це вже пройшло півгодини, як я пробувала щось зробити, щоб у мене все було тут нормально. Окей, ми вже тут поставили коробки, тепер можемо йти сюди.
І зараз у нас тут ось така штука, до якої ми дійшли минулого разу. І нам треба, я так розумію, зробити так, щоб, ну, не йшов холод, ніби. Тому що, ну, я не знаю чому, ну, можливо, тому що наш друг, оцей от пластилін, він заморозиться від того. Але я не знаю, чи він тут буде ходити. Тут щось треба зробити, щоб оця вся енергія пішла сюди. І якусь нам карточку треба, і тоді у нас відкриються ось ці двері, і ми підемо далі. Або карточка. А ну, отак попробуємо зараз. Окей, все, воно пройшло. Далі нам там вже нічого робити не треба, напевно. Ну, ми пішли кудись далі. Ми зайшли в якесь, я не знаю, місце, тут якісь столи. Сюди нам треба якусь штуку. Зараз знайдемо щось. Ні, ми можемо оці от двері відкрити.
The experiments killed everyone, including whoever you came back for.
І на що я це зробила?
You know that by now, yes?
Ну, все. Ну, як завжди, в мене замерзла рука.
Poppy told you her story.
Та що я маю зробити? Ну, все, я вже замерзла. І що я зробила? У мене тут якась рука, а ще в мене вже все заморозилось. Я не знаю, що мені з цим робити. Мені немає більше куди нажимати, але якщо я сюди нажму, то зараз все, типу. Зараз. Ну все, я не можу забрати.
The experiments killed everyone, including whoever, yes?
Я нажимаю, воно не забирається. Можливо, отут щось поробити. Я зрозуміла, що нам треба.
Did she tell you her part of the hour of joy?
Зараз не туди.
That she knew it was coming.
Почекайте, я щось не розумію. Або то я щось не розумію, або в мене знову все забагалось. Все, побігли.
The experiments killed everyone, including whoever you came back for.
У нас тут є зразу рука.
You know that by now, yes?
Тепер я не знаю, що нам треба зробити.
Poppy told you her story.
Тепер оце оттянемо і все, типу.
Poppy told you her story.
Ну і що ми можемо ще зробити? Окей, спробуємо по новій, бо, можливо, в мене щось забагалось. Мені треба ще одну синю руку, але її зловити не можу, бо вона, як завжди, за текстурами літає. Ну, типу, на перший раз вона тут заспавнилась, та, було таке. Ну, зараз вона не хоче спавнитись, бо вона за текстурами. Окей, я перезайшла, і ця рука знову тут. Мені треба, щоб воно було тут, але воно не хоче сюди.
The experiments killed everyone.
У нас заморозилася рука. Круто. У мене знову все забагалось. Во! Бачите, воно от починає літати трохи, оцей от шнурок, ну не цей, ну інший трохи. От звідти, типу, і все. Я нічого з тим зробити не можу. Во, оцей во шнурок, мені треба, щоб він був тут. Ну він тут в підлозі. Ну як я оцю штуку маю на підлогу сюди перенести? Ну, можливо, я випадково її зараз задіну.
Tell you her part of the hour of joy.
Я заділа її!
That she knew it Was covered.
Все окей, біжимо.
Or did she leave out that crucial detail?
Окей, я випадково заділа руку.
Yes, that wouldn't surprise me.
Я не проти. Я надіюся, в мене зараз нічого знову не забагалося, і зараз все буде нормально. Я надіюсь. Я не знаю, що мені далі тут робити. А, все, ні, я зрозуміла, зрозуміла. Окей, побігли сюди. Я щось зробила. Я не знаю, це добре чи погано. Відкрилися тут двері.
You realize the futility of this, don't you?
І що?
Meat rotten loses
Що зараз буде? Зараз від когось тікати треба буде? Я надіюсь, що ні. Мені, я так зрозуміла, треба ось ця маска. Тому що тут зараз буде багато червоного газу, яким мені не можна дихати. Я надіюся, що нам зараз ні від кого не треба буде тікати. В нас таймер!
Careful here, Timmy.
А ні, я встигла, але в мене кисню немає.
I know you're scared.
Я не знаю, що мені тут треба робити, але в мене просто, ну все, кисень закінчився, і я звідси вийти не. А.
Always will.
В мене є кисень, але він на час, тобто мені треба все дуже швидко робити. Все, я зрозуміло, оця штука, вона мені дає кисень. Нам треба код. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Тут є камери зараз. Мені треба від кожної камери взнати код. Я, можливо, і зрозуміла. Нам треба ніби бігати ось там, на коридорі, і шукати ніби оце от, типу. Ну, ніби іграшки, і в них там десь буде лежати код, напевно. Ну, в нас від цього є код. Від Хагі-Вагі і все. Ну, отут, типу, перша цифра буде 3. Друга цифра — це там, де плече. Ну, напевно, в кролика. В кого руки нема. Ну, ніби в Хагі-Вагі. Чекайте, 3, 5. Ну, добре, нехай 1. Так, тут я була.
You're in good.
Тут я не знаю, чи була. Ну, була ніби, а ніби ні. Нам сюди треба, але я не знаю як. Ну, хіба тудою якось.
Cognitive functionality appears minimal.
Все, я знайшла.
No, nothing.
Я не знаю, куди мені оцю штуку треба.
Do you think Poppy cares about
Я її візьму поки що з собою. Ну, зараз, ну мені ще треба ось цього слоника знайти. Ну, щось я вже не впевнена, що його зможу знайти. А ще нам треба оцю штуку кудись, ну я не розумію, куди. А може він отута буде? Це або вихід, або він тута буде. Я не знаю, де він є, тому спробуємо на рандом.
Підійшла. Окей. І що нам далі треба робити? Ага, все, у нас пропав газ. Ми можемо собі спокійно тут ходити тепер. За стільки часу я нарешті його знайшла.
No eye movement. Subject appears stable.
Вже тоді, як я ввела код.
Operation clean.
Так а де вихід? Може то? Ні? Ну я не знаю, як нам вихід відкрити. Ну, ми ще сюди не бігли. Ну, після того, як ввели код ніби. Можливо, у нас тут щось буде. Ага, у нас тут відкрилося, і ми можемо цю штуку взяти. Зараз. Все, у нас відкрилося. Куда? Куда мені далі? Що в мене з рукою? Що за салюти? Я не знаю, що на мене щось з рукою сталося. Я її ще й змінити тепер не можу. А, я підстрибувати тепер не можу. Воно мені зламало руку. Як мені тепер кудись піти? Ну, хіба отак якось?
Just like them, a blind, scurrying little rat.
Ні, що зі мною?
You think poor Yarnaby was only pets?
Я зараз втікати буду?
You know far less than you believe.
Я так розумію, мені зараз тут треба бігати весь час. Тому що отака штука зараз за мною буде бігати. Вже біжить, все. Як я від того маю втікати? Біжить і біжить за мною. Але ні, воно повільне. Поки що. Дивіться, я зараз сюди побіжу, воно на мене вибіже! Що воно так гарчить на мене? Мені аж страшно. Ні! Що зі мною? Воно або зараз за мною ходить, або воно мене ще не замітило. Я надіюся, що воно мене ще не замітило! Я надіялась. Все, я зрозуміла, як воно мене, якщо бачить, воно починає гарчати. Ну, якщо, ну, я дуже близько біля того. Навіть якщо я не близько, ну все рівно за мною біжить. Я вже бачу, де воно, ну.
Та як я втікати маю? Я тільки щось починаю робити, що мені треба, воно вже за мною біжить. Натравили на мене якогось барана. Ви розумієте, який прикол? У мене не виходить до кінця втекти від оцього чуда. Але якщо я відкрию ось такі от клітки, де є отака штука, то на мене вибіжить ще оці от тварини. Будуть за мною бігати. Та куди? Ні, ну знаєте, йому немає чим зайнятися, він за мною бігає. О, вже за мною біжить. Ні. Ну, заді мене було, чи мені здалося? Ну, як заді мене? Ну, типу, біля мене ніби. Я не знаю, де мені треба від нього бігти, що він мене не з'їв. Зараз нам треба знайти, де у нас відкрилося щось.
Please see that he doesn't eat all of them.
Окей, ми сюди зайшли. Що тут у нас?
I'd like there to be something I can still use.
Ні! Біжи, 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 біжи. Окей, ми знайшли, я не знаю, що. Ага. Та ні, ну воно біжить за мною, біжить за мною. Де він є?
Do you believe you're taking the moral high road?
Окей, все, ми втекли.
The door will open.
Ні, зараз воно мені двері відкриє, о, вже вікна стрибають мені. Та я не хочу з вами дружити. Воно зараз відкриється, так? Окей, ми їдемо наверх. Я надіюся, цих іграшок тут не буде зараз. Бо я з ними щось не сильно хочу дружити. Та й думаю, вони зі мною теж. Я не знаю, нам сюди треба йти чи ні. Ну зараз, чекайте, подивлюся, що тут є. А, це звідки ми прийшли. Тут я вже не знаю навіть, куди нам треба йти. Я пропоную вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Ну а з вами була я, Milana Pinki. Всім па-па-па-па!